Всім привіт! Я знову почав робити відео по ралі. Сподіваюсь, їх буде більше, ніж позаминулого року, і проїду я більше, ніж позаминулого року. В минулому році в мене зовсім не виходило, але то не суть. Цей чемпіонат, власне, почався ще трошки раніше, ніж я його почав їздити, і особливо зараз записувати відео. З тої причини, що я зареєструвався перед першим етапом, але майже впритик, і в мене зламалась педаль гальм на філах, і я досить довго вирішував цю проблему. Ну, власне, мені, коротше, допоміг сервіс, я її відновив, і вже на другий етап я поїхав. Це був Великдень, це була неділя, і я вже не був, власне, тверезим. Е, вживайте відповідально, ніколи не вживайте за кермом. Ну от, власне, відсвяткувавши уже свято, е, я згадав, що якби треба і проїхати би, бо в суботу, ну, до неділі я, власне, був зайнятий. Е, з'явився час тільки в неділю, і я вирішив все ж таки проїхати етап, подивитись, як воно піде. Перерва все ж таки була в півтора року, як мінімум. Ну, часу на розминку особливо не було, тому я одразу сів і поїхав в чемпіонат. Це була, звісно, помилка, але ну як є. Е, почалося з того, що я забув, що кермо взагалі треба рулить більше, ніж на сто вісімдесят вліво і вправо, що там є ще куди далі рулить. Потім е, у мене там траплялись помилки з графікою, поки я налаштовував ер бе ер, поки я всі, е, всі свої налаштування згадав, налаштування машини, я їх завантажив, поставив.
Е, і наче все працює, але я до кінця не був у всьому впевнений, тому, ну, їхав дуже обережно. Ну, власне, я сам себе розумів, що я можу лажати тут і там, і, і тут, і здесь, і усюди. Вот. Е, сетап на машину я наче знайшов актуальний, але у нього була проблема, як у нас м, позаминулому чемпіонаті на початку, коли зажимаєш ручне гальмо, машина, машину перекручує. Тобто занадто довго відпускає колодки, і тебе, ну, ти, ти вже виходиш з повороту, починаєш газувати, а задні колеса все ще не розпустились, і тебе починає спінити. От так і я поїхав на цьому сетапі. І, ну, як бачите, воно мене крутило, кидало в усі сторони. Я забув, що там є налаштування, ну, типу, що використовувати педаль щеплення для того, щоб машина не глохла, або є автощеплення. Тобто ти, якщо зупинився, машина не глохне, тобі не треба її заводити, ти просто підтикаєш там задню чи першу, яку тобі необхідно, і їдеш далі. Вот, через це у мене постійно виникали проблеми з тим, що я заводжу машину, її ж треба розкрутити, бо якщо ти кинеш щеплення на низьких обертах, воно знову глохне. Ой, я там постійно оце взад-перед завести машину, взад-перед завести машину, і так постійно у мене виникали великі проблеми. Власне, від цього і величезні втрати по часу, що я займався всім цим, а не думав загалом про гонку. Вот. Щодо самої траси, ну, вона непогана, досить мені сподобалась, але е, ну, я її їхав повільно, бо я розумів, що якщо я тільки розженусь, я вже не пам'ятаю, як тримати машину, як рулить. Якщо я тільки розженусь, то це вже точно буде приїзд, приїзд в дерево, в кущ, в стовпчик, в людей, куди завгодно. Вот. Е, ну і так я потроху тошнив-тошнив, але все ж таки пару стовпчиків зловивши по дорозі, я собі пошкоджував радіатор декілька разів, уже на такому пошкодженому радіаторі доташнював до кінця. У мене на, е, на другій частині першого легу, це, до речі, відео буде поділено на дві частини. Зараз перша частина — це про перший лег, і друга частина буде про другий лег. Е, власне, от коли я їхав другу частину, тобто другий раз по тих же ділянках, е, я зловив стовпчик, він мені розбив коробку, і в мене лишилась тільки друга передача. Тому я тошнив на другій передачі, а так як радіатор вже був пошкоджений, машина почала перегріватись.
Згодом уже і капот там відкрився, я там панічно зупинявся, бо ну, я, я тоді ще не підключив ві ар, я ще намагався їхати на моніторі, і це все закінчилось тим, що в мене капот просто перекриває весь монітор, весь огляд. Я абсолютно нічого не бачу, тому треба було приймати якісь термінові рішення. Я спробував їхати від камери не з, ну, не з салона, а там, типу, як чийсь камера за машиною. Але на кермі для мене це виявилось абсолютно неприйнятно, бо я абсолютно не розумію, в якому положенні кермо, куди машина повертає, ну вона ж інерційна. І тобто мій інпут і те, що я бачу на картинці, воно не співпадало. Машина, коротше, її кидала вліво-вправо. Я там, коротше, якось змінив налаштування камери, да потроху вже доїхав. Е, першу частину першого лего я закінчив, по-моєму, сходом. А, ні, не сходом. Я її закінчив нормально, а вже другу частину я вже трошки, по-моєму, вирішив прискоритись, але ж оцей стовпчик, капот і коробка спалили мені машину. Я ледь-ледь дотошнив до фінального участку, до, ну, типу, до кінця ділянки.
Два, один.
І коли я вже почав останню ділянку, я просто не, не виїхав. Ну, мені капот на мосточку я там зупинився, мені капот закрив огляд. Після цього я вже думав, як би мені доїхати. І на наступному повороті, там була приблизно там права шпилька, я переплутав щеплення з гальм, гальмами, де і таке у мене буває, і приїхав в забор, на цьому, власне, все і закінчилось. Звісно, я був розчарований, але я не скажу, що сильно, бо все ж таки я очікував такого результату. Е, ну і після цього я вирішив відпочити, подумати <laughs> над своїм, над своєю поведінкою, бо на другий лег, який закінч... йшов аж до вівторка, у мене вже було більше часу, щоб відпочити, налаштуватись уже правильно, зробити сетап, і щоб машина відчувала, ну, щоб я відчував машину якось більш-менш нормально. І вже нормально проїхати. Ну і, власне, про другу частину другого лего я вам розкажу в наступному відео. А на зараз дякую всім, хто дивився, всім гарного дня, всім пока. Чекаю вас на наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Покеда.